Не так вже й тепло у Трускавці. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вже 28 березня, похмурий день і лише плюс 10. Ось тут кав'ярня відчинена, людей небагато. Хоча я вже думаю, замітили, що заголовки з відео давно вже не було такого, де люди або порожні вулиці. Людей на курорті зараз побільшало, оскільки у дітей деяких шкіл є весняні канікули, зокрема у Трускавці зараз діти цей тиждень відпочивають. Церква Святого Миколая, і ми йдемо від церкви до бювету, подивимось, що там сьогодні на бюветі, чи є люди. Ну, я думаю, що є. В Палаці культури Шевченка мають сьогодні співати тенори з бельканто. Вони приходять на бювет, не знаю, чи будуть сьогодні, не маю такої інформації, але коли холодно, вони не співають. Вони люблять співати тільки тоді, коли буде тепло. Ну, сьогодні вітряна погода, плюс 10, я думаю, що співати не будуть, хоча йдемо, подивимось, друзі. Всіх запрошую з собою на прогулянку. Чую, що біля музичної альтанки лунає музика, так що концерт якийсь точно буде. Ну, бачите, коли сонце світить і на дворі стає тепліше, людей по вулицях набагато більше ходить, ніж зараз. Люди є на курорті. Після вчора я був тут в центральній частині, то мені здавалось так, що людей було стільки, як минулого року, десь у вересні місяці. Дійсно, дуже багато людей зараз приїхало на курорт. Місяць березень вже добігає свого завершення, вже сьогодні 28. Цієї неділі, ну, з суботи на неділю, будуть переведені годинники. Так що, друзі, бачите, там у 2024 році прийняли такий закон, але він не набув чинності. Ну, хотіли ще вже скасувати, щоб не переводити годинники, але годинники будуть знову переводити. І це буде з суботи на неділю в 4 годині ночі. Ну, це таку інформацію я вичитав в інтернеті. Я думав, що я знав, що закон прийняли, проголосували, але що він не набув чинності, то я такого не знав. Поцікавився і мають годинники переводити. Біля Доброго Млинця і біля Раймонда, як завжди, черги. А ми зараз знаходимося на Майдані Незалежності і йдемо на бульвар Торосевича. Йде підготовка до концерту, бачимо, буде біля музичної альтанки знову концерт. Вже після вчора я тут бачив, був концерт, ну і сьогодні знову. Юрій Дякунчак на акордіоні. Гарна музика і бачимо, триває збір підтримку ЗСУ.
Концерт біля музичної альтанки означає одне, що на курорті є люди. Коли мало було людей, концертів тут не було. Ну, набагато більше людей приходить в вечірній час. В вечірній час на анонс концерту подивитися, в кав'ярні посидіти, в ресторані. Ближче до вечора в ресторанах деяких є жива музика. Ну, ще літні тераси не працюють, але вже скоро, друзі. Скоро. Трускавець зараз став дуже популярним місцем для відпочинку. Дуже багато людей зараз обирають Трускавець. І бачу, майже кожен день в Трускавець приїжджають екскурсії. Ну, екскурсії, я думаю, що з сусідніх міст курортів, або Східниці, або Моршина. І то такі великі автобуси приїжджають і дуже багато людей. Ну, приїжджають люди на екскурсію, відповідно, напевно, ті, які вже ще в Трускавці не були. Бо хто був в Трускавці, то йому екскурсія не потрібна, а так. Ну, бачите, є люди, які постійно приїжджають в Східницю, є люди, які постійно приїжджають у Трускавець, ну, а є такі люди, які приїжджають постійно і у Моршин. Головне попасти на файну погоду, щоб не дощило, було сонце, гарно. Тоді можна походити, погуляти. Можна і на сувенірний ринок сходити, щось придбати. Можна десь в якійсь кав'ярні посидіти. Мені цікаво, напишіть, друзі, в коментарях, можливо, хтось з тих людей, які приїжджають у Трускавець на екскурсію. Не на відпочинок, а на екскурсію там з іншого міста. І куди вас водять тут, де ви там, наприклад, щось там пообідати, що ви обираєте, який заклад. Мені цікаво. Ну, бачите, я, як і говорив, тенори з бельканто не будуть. Ну, принаймні в обідню пору вони сюди не прийдуть. Прохолодно, вітер такий, бачимо, холодний. З картини продають. Навіть магнолії цього року цвітуть зовсім по-іншому. Ну, спочатку була гарна, тепла весна, воно це все так починалось, потім був сніг, мороз. Ну і квіти цвітуть тепер так неохоче, можна сказати так. Щось, напевно, підмерзло. Завжди тут люди фотографувались, сьогодні не так. Ну, можливо, як вийде сонце, буде набагато все красивіше. Ще одна магнолія. Угу.
Чути, як співають тенори з Бельканто. Сьогодні їхній виступ 19:30 в Палаці культури Шевченка. Вчора був Віктор Павлік. Ну, я вчора, друзі, не ходив. Я думаю, що вам відомо, я трішки захворів. Кілька днів взагалі не знімав відео. Важко було знімати, ходити, говорити, записувати. Ну, а сьогодні вже наважився. Ну, ходити можна, гуляти нормально. От сидіти, я думаю, що прохолодно. Ну, бачите, як виглядає торговий центр «Парк». Ну, я думаю, що до кінця року точно буде відкриття. Ну, зараз бачимо, активізувалися, роботи різні робляться. Ескалатори вже встановлені, бачимо всередині. Ну, здалеку видно. Нагадаю, що тут має бути торговий центр, має бути там всередині супермаркети, аптеки, ресторани, апарт-готель, навіть можна купити апартаменти з видом на бювет. Ну, я думаю, ще й різних бутіків буде також багато. Ну, знаєте, що в районі центрального бювету побільше є людей, ну, не тільки буде тут багато людей, коли бювет відчинений, але я думаю, що вже буде на постійній основі. Думаю, що цей торговий центр буде популярний. Прямо перед нами готель «Весна». Ліворуч ці будівлі — це від санаторію «Кришталевий палац». Прохолодно і небагато людей. Магазин солодощів «Карлсон» праворуч від нас. Ну, солодощі на курорті популярні. Піцерія є. Там далі знову солодощі продають.
Книгарня і також ресторан «Таверна». Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ми вже підходимо до вулиці Суховоля. Бачимо, прямо перед нами вже огороджують якусь територію. Щось буде. Чи будуть зносити цю будівлю, чи будуть щось нове будувати. Ну, цікаво, подивимось, друзі. Ось бачите, вже огородили територію. Ну, звісно, місце практично в самому центрі, і тут потрібно щось робити. Ліворуч ресторан САС. Ну і вулиця Героїв УПА. На цій вулиці знаходиться Приватбанк, також відділення Укрпошти, Сінсей, ну і ресторан САС. Також ще салон краси Стрекоза. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Та я машину візьму, бо я щоб тут, блядь, ніхто там штраф не... А, в принципі, ліві номера. Все, йдемо.
Хіба якщо до того малювати?